Вітаю вас у Задзеркаллі, з вами Аліса. Сьогодні розпакуємо з вами таку прекрасну колоду Пенамбра, мабуть, Таро. Чесно кажучи, перекладач відмовився мені перекладати цю історію. Зараз я спробую ще раз от з цим описом. Ну, спочатку зніму плівочку, але для початку хочу запалити нам свічечку. Зробила собі таку свічечку красиву. Гляньте, які соняхи, прям краса, да? З натурального воску, супер. І з дерев'яним фітілем, гнітом. І хочу її протестити разом з вами. Сподіваюсь, горітиме добре. Так, щоб вона гарненько була у нас в кадрі і не підпалювала мені. Тут у мене ще букет з квітами, <laughs> доведеться його трошки посунути, щоб не зіпсувала. Так. Ну, поїхали, розкриємо. Угу. Красива, красива така коробочка. Тут у нас 21 рік зазначено, тобто не зовсім свіжа, але й не ретро. І ось, що перекладач мені сказав відносно цієї історії, яка тут записана. Взагалі, оце Penumbra, перекладач Google об'єктив мені переклав як пітінь. Я не брешу, подивіться. <laughs> Пітінь. Я не знаю, що таке пітінь, пітінь, правда. От вперше чую взагалі, чи є таке слово. І так, перше значення, тут є ж пояснення, да, і ми з вами дивимося, що це простір часткового освітлення між ідеальною тінню з усіх боків і повним світлом. Так, дайте осмислити. Простір часткового освітлення між ідеальною тінню з усіх боків і повним світлом. Тобто це щось між світами, між маревом і світлом, між сутінками і світлом, точніше, між темрявою і світлом, між тінню і світлом. Щось типу, знаєте, от тема, як сутінкове таро, така тема, щось між світами. Ой, люблю таку тему, дуже люблю. Друге значення – оточуючий або суміжний регіон, в якому щось існує в меншій мірі. Бахрома. Пацьорки. І третє – щось, що покриває, оточує або затемнює. Плащаниця. Отримайте розуміння та відповіді, відкриваючи царство небожителів, елементалів і магічних істот. Слухайте, мені вже дуже подобається.
Кожне з цих трьох значень, яке нам надали, ну, тобто це якийсь, я так розумію, авторський неологізм якийсь. Мені так здалося, що це якийсь авторський неологізм. Так, ну тож, зараз подивимося нашу красиву коробочку. Вона така сатинова на дотик. Магнітна коробочка. Боже, я обожнюю магнітні коробочки. Так, Пенамбра, така товстелезна книга, хоча й маленька. Кольору, ух ти, кольоровий гайд, вау! <laughs> Так. Ентоні або Етоні, Есоні, мабуть, так. І Еріс або Фріс Елізабет. Еріс Елізабет, мабуть, Еріс Елізабет. Еріс Елізабет. Це художниця і співавтор книги. Так. Ну, дуже цікаво, цікаве значення. <clears throat> Я бачу, що вона тут буде досить видозмінена. Це дуже класно. Тут як взагалі організувати процес спілкування з колодою. Ага, тут у нас розклади. Ого, не один і не два, аж цілих чотири. І далі пішли у нас значення. Ого, дуже багато. Дуже багато написано. Тобто звичайне значення, перевернуте значення. І тут нотатки Еріс. І так само в нас іде по кожній карті. Тобто ми маємо значення від обидвох авторів різні, ми бачимо. Ну, якби, можливо, вони там перегукуються, будемо дивитися. Ага. Так, стрічечку. Вау! Стрічечку треба дошивати. Отака мандала тут. Краса, красотіща. Так, залишу тут. Знімаємо стрічечку. Боже, яка краса. Так, тут ще рекламка. Угу. Таро місяця. Ну, цікаво, треба буде подивитися. Ага, як познайомитися з новою колодою. Прикольно, я думаю, ми використаємо. Можливо. Вау, тільки гляньте, мені трошки нагадує ботаніку Таро, там теж схожий такий прямо, це я вже пальцями не дала. Такий сонцесяйний Зворот прямо мідний. Він мідний і дуже блискучий, неймовірно блискучий, сяючий. І тут ще таке фольгування, тиснення. Тут в центрі цієї мандали бджола. Це схоже на тризуб, до речі. А тут голова лісового царя. Рибки, пір'я і пелюстки, нібито лотоса, мабуть. Матова текстура і отаке тиснення. Я навіть чесно не можу вам повірити, що це, ну, в принципі, в вільному доступі колода, хоч вона і авторська, але приїхала мені з Амазон абсолютно спокійно. Вільям Блейк. Ага. In the universe there are things that are known and things that are unknown. Я перепрошую, можливо, за мою вимову. <laughs> And in between them there are doors. Ну так, це, коротше, портальна колода. Колода-портал, колода міжвимірна. Вау, я так люблю ці теми взагалі. Коротше, у всесвіті є речі, які відомі, які ми знаємо, є речі, які нам невідомі, і є щось між ними. І це двері, якби прохід, портал у ці речі. Це прям, знаєте, мені прям хочеться цю штучку, цей вірш, цю посвяту прям поставити. Я її прям залишу в себе на столі. Мені прям дуже подобається. Надзвичайної якості колода. А що це взагалі за видавництво? Я перепрошую, я, ну, жодне з відомих, тому що я не побачила. Ethony Enterprises. Ну, коротше, це авторське видавництво автора. <laughs> Власне видавництво, я так розумію, автора. Клас. Ну, це прям... Зворот уже заполонив моє серце, я вам чесно скажу. Єдине, що тут реально залишаються відбитки пальців, але, ну, це вже такий момент. Матова, вона просто дуже матова, вона дуже матова, вона офігенської якості, я вам скажу. Матова ламінація чи матове покриття, і вона трошечки пружна, але карти товстенькі, тому, ну, якби в вузол ви їх не зав'яжете, звісно. Ну, поїхали дивитися. Вау, я вже в захваті, правда. Я вже реально в захваті. Дурень, чесно, спочатку я подумала, що це маг. Але це дурень. Який же тоді маг? А ось у нас маг.
Вау! Луміската наша чарівна. Тут нібито як мед стікає, троянди, символи стихії, ось вони в нього на костяшках, як кастет. Бачите? Не бачите, бо не хочу фокусувати. Зараз зробимо. Ось так. І оці наші жести, як вгорі, так і внизу, ну, по-різному трактують цю позу, але, ну, мені якось ближче оця тема, що як вгорі, так і внизу. А дурень щось нам пропонує. Ха, цікаво. Верховна жриця. Клас. Така прямо прозорлива, прямо така провидиця. Угу. Імператриця. О, вау! Вона схожа на якийсь овоч, який розкривається, типу, знаєте, типу якогось бурячка або якоїсь ріпи, щось таке. І тут гранат, клас. Імператор. Ну, слово "клас" ви сьогодні почуєте від мене аж 78 разів, я вже <laughs> відчуваю, тому що реально неймовірна колода. Unbelievable. Ну, вона надзвичайно красива. Я знаю, ви скажете, що для мене кожна моя колода надзвичайна, ви будете абсолютно праві. Кожну свою колоду я, ну, є прям омріяні, прям дуже-дуже бажані, прям там раритетні. А всі інші, кожна з них дуже довго, ретельно, прискіпливо мною обирається, зважуються всі за і проти, <laughs> і так далі. Тому кожна з них для мене дійсно такий один із добрих друзів зі своїм характером, і кожен з них прекрасний ієрофант. Закохані, змія і голубка. Ух ти, а це дуже цікаво. Змія ця, чи то вона тримає цю голубку за ноги і не дає їй злетіти, чи що відбувається взагалі, невідомо. Ну, фентезійна колода, колода світу фентезі, ну, фантастичного світу. Колісниця. Які коти круті. Вау, сила яка. Вау, вау. <laughs> Я навіть знаю, як вона буде програватися. Так, вона мені трошки нагадує карти душі. Трошечки, зовсім трошечки. Відлюдник. Обожнюю цю карту. Крутий відлюдник. Ну, колесо фортуни не особливо здивувало, дуже класичне. Хоча ми маємо тут всяких звіряток.
Угу. Ну, 8 сила, 11 справедливість. Чого ми робимо такий здогад, що це все ж таки вейтівська система, принаймні, ну, вона взята за основу, так? Справедливість. Теж як нібито сліпа, має ключ. Вони такої приємної текстури, вони трошки більші за розміром за звичайні карти. А звичайні... Ой, не хочу з копією порівнювати. Одну секунду, я зараз дістану нашу жовту коробочку, вже так повелося з нею порівнювати. І от, в принципі, та так значно вони більші, на сантиметр в бік і на пів сантиметра вгору. Тому так вони трошечки вирізняються. Так, хто у нас тут? Я перепрошую, тут трошечки з'їхала камера. Угу. У нас тут повішений альпініст смерть. Ну, круто. Помірність теж дуже класична. Ну, є прям дуже класичні аркани, а є прям, ну, дуже видозмінені. Диявол. Який гарний. Вежа. Тут вони прям падають. Ну да, вейтівська система. В Марселі там не зрозуміло, вони падають, чи вони там збирають туманну небесну, чи що вони там роблять. Зірочка гарна. Дуже гарна. Трошки нагадує, ну зовсім трошки якесь таке відлуння Лонда Таро або Наталі Герц. Не те, щоби прям схоже, але от якийсь вайб я вловлюю. Місяць, сонце. Гляньте, яка краса. Страшний суд. Проростають зерна, посаджені колись у землю. Супер. І фенікс відроджується. Неймовірно, це, мабуть, найпромовистіший 20-й аркан, який взагалі от я бачила. От, ну, мабуть, якби я малювала свою колоду, якби я вміла це робити, то я б намалювала, зобразила би саме так. Круто. Вау! Вау! <laughs> Конотопська відьма прям, гляньте. <laughs> Яка ж вона гарна.
Так, і поїхали. Мечова масть. Зверніть увагу на пір'їнку, нібито око, нібито пір'їнка павича. Тут теж класика. Ух ти. Четвірка. Ну, молодші аркани дужче покладені на класику. Тут крилатий народ щось не поділив. Шістка, сімка, вісімка, дев'ятка, десятка, прям надзвичайна якась. Навне якесь створіння. Ні, можливо, це хазяйка кладбища, хазяйка цвинтара, господиня. Тому що тут у неї, бачите, як хрести з могил, з надгробків. І вона як виповзає з пустощі якоїсь. Так. Елемент. Елемент мечів. Стихія мечів. Далі Agent мечів. Візник. Crown of Swords. Crown, це мається на увазі корона, чи це ворон, я не пам'ятаю, як точно перекладається. І трон мечів. Вау! Я так розумію, що замість жезлів тут у нас факели. Смолоскипи. Двічка. Один в жіночому обличчі чи просто без старушка, бабуся без одного ока. Трічка жезлів, четвірка смолоскипів, п'ятірочка, шістка, переможеця, жінка, сімка. Цікава сімка. Нагадує Марсель, тому що сюжет незрозумілий трошки. Вісімка жезлів. Тут нібито швидкість, ну якби як відкритий шлях. Ух ти, дев'ятка жезлів, плетіння павутини, цікаво. Десятка жезлів. Ну, тут є, звісно, відмінність від класики. Елемент, агент знову, crown. Ну, типу коронований, мабуть. Той, хто коронований, і той, хто посів трон. Туз кубків, Двічка кубків. Вау! <laughs> Тут якісь як елементалі бавляться. Або просто духи природні. Там дух повітря, або дух води, дух, можливо, пустелі або вогню. Цікаво. Четвірочка кубків. П'ятірка, яка русалонька. Шістка кубків. Сімка, вісімка. Знов якась як мара. Дев'ятка, десятка. Елемент кубків, води. Вау! Agent. Ну, це типу як представитель цієї стихії, я так розумію. Типу її фамільяр, я не знаю, її проявитель, її дух, ну якось так. Далі королева і ух ти! <laughs> Водяний прям такий. Король, так, туз пентаклів, двічка пентаклів, трічка пентаклів, четвірка, п'ятірка пентаклів, нібито як в берлозі зимують вони. Шістка пентаклів. Тут дуже все добре. Сімка. Вау, яка краса. Треба зачекати пробудження природи. І вісімка майстерність, дев'яточка знов павич, десятка пентаклів, як родове дерево, таке щось. Елемент пентаклів, агент, <laughs> корона і трон. Лісовий цар, фавн, сатир, фавн. Прям надзвичайно круто. Зараз будемо інтерв'ювати колоду за цією історією. Так, я думаю, що я знову скористаюся перекладачем. Одну секундочку, тому що я боюся, що я можу втратити якийсь зміст. Мені би цього не хотілося. Так.
Так, і ми дивимося, я її ось так покладу. Значить, інтерв'ю вашої нової колоди Таро. Перша карта. У якому виді читання ви будете найкраще? Ну, тобто, слід використовувати цю колоду. Давайте так будемо. Друге питання, які ваші сильні сторони, як колода Таро? Які твої сильні сторони, колодо? Три. Чого ти тут? Чого ти хочеш мене навчити? Четверте, як мені найкраще з тобою зв'язуватись? Взагалі, connection якийсь, да? Connect best with you. Ну да. І п'яте, яка картка найкраще підсумовує тебе, ну, уособлює, проявляє. Ну що ж, поїхали. 1, 2, 3, 4, 5. Я вам усе покажу, не дивлячись на те, що у нас трохи не поміщається. Так, сімочка пентаклів на фоні, ну це ми подивимося потім. І так, перше, ну я весь розклад відкрию, і ми будемо дивитися. І так, перше питання. В якому виді читання ти будеш найкращою, колода? І карта Верховна Жриця. Я перепрошую, хочу, щоб трошки, трошки сфокусувати. Да, в будь-якому. <laughs> Будь-який вид передбачення, будь-який вид читання, Верховна Жриця – це просто все, що ви хочете. Це найкраща карта для відповіді на це питання. Колода неймовірна. Друге питання. Які твої сильні сторони? Карта Сонця. От вона сильна, вона потужна в будь-яких питаннях. Ну, можливо, можна припустити, що це питання саморозвитку, питання власної ідентичності, власного усвідомлення і проявлення. Питання, знаєте, коли ти розумієш, хто ти, що являється, чим не являється. Коли ти розумієш, хто ти, ти не являєшся в ілюзії, ти чітко бачиш, чітко розумієш, чітко усвідомлюєш. Далі, 3. Ти тут для того, щоб навчити мене. Трічка пентаклів, взаємодії, взаємодії з новою колодою. Окей. Як мені найкраще з тобою зв'язуватись? Четвірка пентаклів, якесь заземлення. Це у нас чомусь мені йде от віск свічковий, ні, не зовсім. Це камінці. О, камінці і стихія води, місячний камінь, можливо, так. Коротше, камінці треба підібрати, приблизно я зрозуміла.
П'ятірка. Яка картка найточніше підсумовує тебе, проявляє тебе? Десятка жезлів. Нестися на повну. <laughs> Нестися на повну. Дуже потужна, дуже сильна, дуже наповнена колода. Прям неймовірно. Для чого? Ну, зараз я. Ми спробували за цим розкладом. Розклад доволі непоганий, але я звикла все ж таки за своїми враженнями, відчуттями робити. Тому зараз для чого до мене приїхала ця колода? І ця карта прям проситься. Туз мечів для прояснення, гаразд. Так, чи вона вже готова до взаємодії? Абсолютно, карта Сонця. Як колода бачить мене? Ну, цікаво, <laughs> імператриця. Ой, дякую. Дякую, дякую. Двієчка жезлів. Імператриця, яка, в принципі, вже обрала шлях, починає ним рухатися. Угу, абсолютно. Так. Добре. І на які питання будеш найсильніше, на які теми? Знову імператриця, та на будь-які. Ну, коротше, не буду я її далі терзати. <laughs> Вона вже відповіла, мені здається, більш ніж зрозуміло. Отака прекрасна колода. Єдине, що я досі не зрозуміла все ж таки. Ну, це якийсь неологізм, я так думаю. Пенамбра Тейро. Пенамбра, вона в мене і буде зватися Пенамбра. <laughs> Ось така колода. Дякую вам за увагу. До зустрічі у Задзеркаллі.